Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про справи українських легіонерів у топових чемпіонатах. На Віктора Циганкова і Артема Довбика чекає топовий поєдинок у іспанській Ла Лізі. Руслан Малиновський може дебютувати у серії А. Ну і як справи у Мудрика, чому його так критикували за попередній поєдинок і скільки українець пропустить через травму. Про все це детально поговоримо у цьому випуску. Тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на наш YouTube канал, ну і користуйтесь пропозиціями наших партнерів Фавбет. Бонус для нових користувачів до десяти тисяч гривень. Шукайте усе за посиланням у закріпленому коментарі. Челсі знову осоромився, Мудрик знову повністю розчарував. Похитнути цю неприємну стабільність лондонці спробують вже у матчі проти Лутона, але без Михайла Мудрика. Страждання Челсі тривають. Більш-менш рівні один один в першому турі з Ліверпулем і побиття від Вестгема у другому. Команда Почеттіно програла один три, при тому, що із шістдесят сьомої хвилини грала в більшості. Здається, цьому Челсі може допомогти лише одне.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
Статистика у синіх просто жахлива. Челсі зіграв вже двадцять п'ять матчів А П Л у двадцять третьому році. Всього чотири поєдинки вдалося виграти, дев'ять завершувалися нічиїми і аж дванадцять поразками. Весь другий тайм на полі провів Мудрик. Українець замінив травмованого Чуквуемеку. За відведений час Мудрик завдав одного неточного удару в бік воріт, віддав одну ключову передачу. Зробив всього двадцять дев'ять дотиків до м'яча і сімнадцять передач. Жодної навіть спроби обведення один в один, жодного перехоплення м'яча і десять втрат. Це другий найгірший показник за сорок п'ять хвилин. Ще один дуже слабкий матч від Мудрика. І одна справа, коли форму не може набрати тридцятимільйонний Мадуеке, а зовсім інша, коли це футболіст, якого максимально розпіарив менеджмент Шахтаря, називаючи його топ три на своїй позиції і виманивши у власників Челсі сто мільйонів євро разом із бонусами. Тож тепер треба давати результат. Вболівальникам Челсі вже остаточно уривається терпець, і фани зобразили хайлайти українця в матчі проти Вестгема ось так. Сам футболіст теж відреагував на все це, що неслося у соцмережах, але відреагував в такому стилі, що, ну, ви ж вболівальники Челсі, так підтримуйте мене.
Мудрик написав: «Я просто хочу сказати, що ціную вашу підтримку. Ми всі в одному човні, разом виграємо і разом програємо. Мій успіх буде і вашим успіхом також». На старті цього сезону Почеттіно розглядав Мудрика запасним футболістом, але травми можуть внести корективи. Спершу на зборах вилетів Нкунку, тепер на шість-вісім тижнів вибув Чуквуемека. Схоже, що настав час Мудрика не на словах, а на ділі доводити свій рівень та якість. Але доводити свій рівень Мудрику доведеться дещо згодом, оскільки напередодні матчу проти Лутона українець отримав пошкодження і, на щастя, Маурісіо Почеттіно сказав, що це несерйозна травма і Мудрик зможе невдовзі повернутися, але у найближчому поєдинку не зіграє. Ну і в цілому, щодо Мудрика, тренер Челсі згадав також і попередній поєдинок, де намагався якось пом'якшити ось ту критику, яка вилилась на нього, і сказав наступне.
Мудрик відіграв сорок п'ять хвилин. Я думаю, що він молодий гравець, якому ми повинні довіряти. Тренерам та команді потрібно будувати відносини з ним. У нього надзвичайні якість і талант. Йому потрібен лише час, щоб налаштуватися на краще з командою і знайти спосіб виступати так, як ми очікуємо.
Новачок А П Л переніс поєдинок другого туру через неготовність стадіону. Лутон вирішив трохи модернізувати свою арену до нового сезону, але не вклався в терміни. Лутон Таун – один із найколоритніших новачків А П Л за останні роки. Стадіон команди став найменшим в історії прем'єр-ліги. Кенілворт Роуд вміщує всього десять тисяч триста п'ятдесят шість осіб. Це менше, ніж може вмістити ужгородський «Авангард». Лутон – це команда, для якої лише порятунок стане неабияким героїзмом. Команда із душею, дуже скромний клуб, який справжнім дивом заскочив в А П Л. Погодьтесь, це вже викликає симпатію. Особливо, коли в сучасному футболі трапляються такі історії. Знайомтесь, опорник Лутона Пелі Радок Мпанзу. Футболіст, який в команді із дві тисячі тринадцятого року. Мпанзу разом із командою десять років тому грав ще у п'ятому дивізіоні. Зараз він із Лутоном в А П Л. Мпанзу зіграв за Лутон триста шістдесят вісім матчів, що є абсолютним рекордом клубу. В першому турі футбольна мрія Мпанзу здійснилась. Він зіграв в А П Л. Непростий поєдинок чекає на українців в Іспанії. Третій тур Ла Ліги підготував для Циганкова і Довбика складний виїзд на Рамон Санчес Пісхуан проти Севільї. Жирона досить вдало почала новий сезон. У першому турі каталонці вирвали нічию у Сосьєдада на виїзді, а в другому вдома розібрались із жорстким Хетафе Бордаласа. Для порівняння, минулого сезону команда Мічела набрала чотири очки аж після четвертого туру. В разі перемоги чи навіть нічиєї проти Севільї, Жирона може показати найкращий старт у Ла Лізі за всю свою історію. Більше чотирьох балів після трьох турів каталонці ще не набирали. В матчі з Хетафе команда Мічела була дуже ефективною в атаці. Сім ударів, шість з них в площину і три голи.
Епізодично Мічел повертається до ідеї гри у три центральні захисники, яку тренер активно застосовував ще у Сегунді. Тим паче, що Арнау і Гутьєрес цілком готові грати по усьому флангу. На старті сезону дуже плавно відбувається інтеграція новачків команди. Артем Довбик і проти Хетафе вийшов на заміну в другому таймі. Але ситуація на полі була зовсім іншою. Якщо у Сан-Себастьяні гру потрібно було рятувати, то проти команди Бордаласа Довбик вийшов за рахунку три нуль на користь Жирони. Артем поміняв Крістіана Стуані, який відзначився дублем. тридцятишестирічний уругваєць показав, що він все ще в порядку. Але це не означає, що Довбик буде другим нападником. Минулого сезону така ж історія була у Циганкова. Мічел якийсь час витримував українця, поки той не був готовий на сто відсотків. І у потрібний момент екс-динамівець забетонував за собою місце в старті. Тепер прийшла черга Довбика пробивати собі шлях в основу. Тим паче, що із виходами на заміну повний порядок. Рятівний гол у першому турі з Сосьєдадом і дуже непоганий вихід проти Хетафе. Хоч Довбик і не забив, але мав один класний момент. Якщо ж говорити про матчі з Хетафе в контексті Циганкова, то інший українець не відзначався результативними діями і переважну кількість часу був надійно перекритий суперниками. Якщо минулого сезону до українця ще тільки приглядались, то вже у цьому у всіх команд є розуміння, що Циганков один із ключових гравців Жирони, тому і рівень опіки буде відповідний. Особливо, якщо це матч проти Хетафе. Ця команда вміє закривати гравців суперника. Варто звернути увагу на один довколофутбольний момент, який засвідчує те, як Жирона працює з власними вболівальниками і який між ними потужний зв'язок. На стільцях Монтіліві стадіону Жирони були прикріплені таблички з іменами фанів, які минулого сезону відвідали кожен домашній поєдинок. Перед стартом цього сезону Жирона оголосила про рекордну кількість проданих абонементів – дев'ять тисяч сімсот. Жирона – приклад клубу, який йде у правильному напрямку. В третьому турі Жирона зіграє проти дуже проблемної Севільї. Андалусійців серйозно лихоманить на старті цього сезону. Проблеми Севільї стосуються як суто клубних справ, так і результатів. Севілья переживає серйозні фінансові проблеми. Борги команди перевалили за сотню мільйонів євро. Навіть перемога у Лізі Європи суттєво не вплинула на фінансові показники. Тому під час трансферного вікна севільці готові вислухати пропозиції по усіх своїх футболістах. Буну, Рекік, Роні Лопеш, Аугустінсон, Ділейні вже пішли. Монтіель невдовзі стане гравцем Нотінгема. На цих продажах і орендах клуб заробить приблизно тридцять п'ять мільйонів євро. Також різні клуби приглядаються і до Ен-Несірі. Звісно, за такої ситуації всередині клубу розраховувати на серйозні здобутки у сезоні навряд чи доводиться. Севілья програла обидва стартові матчі чемпіонату. В першому турі команда Менділібара поступилася Валенсії один два, а в другому турі програла новачку Ла Ліги Алавесу три чотири. Поміж цими поєдинками була також поразка у європейському суперкубку від Ман-Сіті.
Руслан Малиновський повертається в серію А. Дженоа українця зіграє проти другої команди минулого сезону – римського Лаціо. Дженоа повертається в серію А. Генуезці з першої ж спроби змогли пройти серію Б і тепер намагатимуться закріпитись в еліті. Повернув команду до двадцятки найкращих в Італії Альберто Джилардіно. сорокаоднорічний тренер очолив Дженоа восени минулого року та здобув пряму путівку в серію А із другого місця. Із Джилардіно генуезці програли тільки два із двадцяти трьох матчів чемпіонату і просто тріумфально пролетіли друге коло. Втім, у новому сезоні Дженоа знову матиме українця. Тепер не головного тренера, а півзахисника. Руслан Малиновський після провального етапу у Марселі повертається в чемпіонат, де він проживав свої найкращі моменти кар'єри – в серію А. Українець прийшов до команди, яка саме потребувала футболіста такого профіля. В центрі поля Дженоа був потрібен креатив, і його повинен забезпечувати саме Малиновський. В першому турі генуезці приймали Фіорентину, яка просто катком пройшлася по новачку серії А. Поразка один чотири стала дуже болісним поверненням до еліти. У Дженоа не виходило абсолютно нічого. Особливо не вдавалось саме в центрі поля, де в старті вийшли Бадель, Торсбі і Френдруп. Усі три футболісти габаритні, потужні, але не здатні творити на полі. Через відсутність ідей страждав і новий нападник Дженоа Матео Ретегі. Форвард збірної Італії у першому матчі серії А просто розчинився. Єдиний позитив із першого туру для Дженоа – це те, як перед матчем трибуни Луїджі Ферраріс тепло вітали Руслана Малиновського. Дженоа провела активну трансферну кампанію. Окрім Малиновського, прийшов за шалені дванадцять мільйонів форвард збірної Ретегі. Месіас прийшов із Мілана, Мартін із Майнца, Торсбі з Уніона. На повноцінний контракт прийшов Стротман. Дженоа з усіх сил спробує затриматись в серії А. Після випробування Фіорентиною на Дженоа чекає ще один дуже важкий матч проти команди, яка, як і фіалки, теж ставить перед собою завдання потрапити до єврокубкової зони. Матч проти Лаціо. Лаціо в матчі проти команди, яка ледь уникла вильоту минулого сезону, допустив двадцять три удари по власних воротах. Римляни були повільними і безідейними. Новачки Камада і Кастеянос не змогли нічим допомогти. В складі Лаціо забив Іммобіле, але команда програла один два. Римляни дуже сподіваються виправити ситуацію вже в домашньому матчі проти Дженоа. Тим паче, що сім із восьми останніх домашніх поєдинків проти генуезців Лаціо обов'язково вигравав. Тим паче з різницею у два і більше м'ячі.
Отож, друзі, чи зможе Руслан Малиновський відновити свою кар'єру в Італії? І взагалі, хто із наших легіонерів у цьому сезоні може стати найуспішнішим? Діліться своїми думками у коментарях, обов'язково всі їх прочитаю. Ну і також не забувайте поставити вподобайку нашому відео, обов'язково перевірити підписку на наш YouTube канал. І ще раз нагадаю вам про класну акцію від наших партнерів Favbet, Welcome бонус для нових користувачів до десяти тисяч. Переходьте за посиланням і використовуйте.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.